Вітаємо на каналі Життєва Мудрість. З поверненням, любі глядачі! Сьогодні ми зануримося в мистецтво вирішення конфліктів разом із Віктором Франклом, людиною, яка знайшла сенс навіть у найтяжчих обставинах. Чи готові ви разом з нами розкрити секрети, які змінять ваші стосунки? Ставте лайк, якщо тема вам близька, і вмикайте дзвіночок для нових відео. Конфлікти – це неминуча частина життя. За даними дві тисячі двадцять п'ятого року, близько шістдесят відсотків людей на нашій планеті відчувають стрес через сварки на роботі чи вдома. Ми часто уникаємо їх або реагуємо емоційно, але чому ми не знаємо, як знайти вихід? Віктор Франкл вважав, що навіть у конфлікті можна знайти сенс. Давайте розберемося, чому це так складно. Але перед цим поділіться з нами у коментарях. Які конфлікти вас турбують найбільше? Побутові, професійні, конфлікти на роботі, непередбачувані конфліктні ситуації на вулиці або дещо інше? Будь ласка, не соромтеся, ваші думки дуже важливі для розуміння сутності проблеми. Дякуємо. Тепер давайте познайомимося з Віктором Франклом. Отже, Віктор Франкл – австрійський психіатр і невролог, який пережив Голокост. Його книга «Людина в пошуках сенсу» стала світовим бестселером. Він створив логотерапію, метод, який допомагає знайти сенс у стражданнях, навіть у конфліктах. А у дві тисячі двадцять п'ятому році його ідеї залишаються актуальними для вирішення сучасних суперечок. Тож, що таке конфлікти? Чому саме і як в реальному житті вони виникають? Франкл вірив, що конфлікт – це не лише проблема, а й можливість. Він стверджував, що сенс можна знайти, навіть коли ми сперечаємося. Його логотерапія фокусується на внутрішній свободі вибору, як ми реагуємо на інших. За його теорією, конфлікти виникають через втрату сенсу або нерозуміння цінностей. Наприклад, сварка через дрібницю може бути знаком глибших потреб, поваги чи уваги до своєї особистості. Особливо важливим є його досвід у концтаборах. Він показав, що навіть у найгірших умовах можна зберегти гідність і вирішити конфлікт через діалог.
Чому ж ця тема так актуальна саме сьогодні? У дві тисячі двадцять п'ятому році конфлікти посилюються через стрес та нестабільність. Дослідження показують, що близько сімдесят відсотків людей у світі відчувають напругу в комунікації онлайн. Франкл навчає: головне – це не уникати проблеми, а шукати сенс у цих ситуаціях, особливо в Україні, де виклики додають складності. В практичному вимірі вчення Франкла виражається у п'яти головних рекомендаціях, як подолати конфлікти. Отже, рекомендація перша – зупинись і знайди сенс. Перед тим, як відреагувати емоційно, зробіть паузу на десять секунд і запитайте себе: що я можу навчитися з цього конфлікту? Візьміть олівець і запишіть дві-три думки. Наприклад, це вчить мене терпінню, або я можу зрозуміти його точку зору. Це перетворює конфлікт на урок. Рекомендація друга. Перейди до діалогу з активним слуханням. Не перебивайте опонента. Після його слів повторіть фразу. Наприклад, «Ти сказав, що відчуваєш себе проігнорованим?» Це показує повагу і розкриває справжню причину сварки. Спробуйте це в наступній розмові. Рекомендація номер три. Зміни перспективу з уявою. Уявіть себе на місці іншої людини. Чому вона може бути засмучена? Створіть коротку історію в голові. Наприклад, він, мабуть, втомився після роботи і тому роздратований. Це допомагає знайти спільну мову і додає емпатії. Четверта порада. Створи ритуал примирення з листом. Після конфлікту напишіть короткий лист подяки. Наприклад, «Дякую, що ми поговорили, це допомогло мені», або скажіть це вголос. Це не лише завершує сварку, а й зміцнює зв'язок. Спробуйте це для початку, наприклад, з близькою людиною. І рекомендація п'ять. Практикуй щоденний рефлекс з нотатками. Кожен вечір витрачайте п'ять хвилин, щоб згадати про будь-який конфлікт, який трапився з вами протягом дня. Запишіть, наприклад, що показала мені ця конфліктна ситуація, як я можу вчинити краще завтра.
Це перетворює досвід у зрілість. Так, у вас з'являється змога ефективно протистояти конфліктам і виходити з незручних емоційних станів. Тепер розглянемо, як ці рекомендації можна застосувати в реальному житті. Уявіть сварку з другом через різні погляди. Ви зупиняєтесь, знаходите сенс у його словах. Намагаєтеся зрозуміти, чому він так каже. Треба слухати уважно і намагатися не реагувати емоційно у відповідь. Це шанс виявити сутність конфліктного питання і в результаті вирішити його. Або інший приклад – сучасне подружжя в Україні, яке сперечається через домашні фінанси. Застосовуємо ритуал примирення з листом, і це дійсно може повернути мирні відносини. Тож спробуйте, ці рекомендації дійсно працюють. Мабуть, ви ловили себе на думці, що сьогодні в Україні конфліктів побутового або ділового характеру стало значно більше, ніж раніше. Дійсно, це так, і вони наймовірніше пов'язані зі стресом через війну. Франкл в цьому випадку допомагає нам своїм вченням. Воно дає нам зрозуміти, що навіть у таких умовах ми можемо обирати, як реагувати на конфлікти і знаходити сенс у діалозі. Тобто тепер ми можемо не відповідати емоційністю на емоційність, а спокійно зупинитись і подумати над причиною такої ситуації і шляхом діалогу вирішити її. В цьому наша сила. Таким чином, Віктор Франкл показав, що конфлікти – це не кінець, а початок сенсу. Ці практичні кроки допоможуть вам перетворити сварки на можливості для росту. Починайте поступово і діліться результатами. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його лайком і розкажіть у коментарях, яка рекомендація, на вашу думку, найефективніша і яку ви б спробували застосувати першою. Дякуємо і бажаємо вам миру, спокою в душі, менше конфліктів і всього найкращого. До нових зустрічей! Дякуємо за перегляд. Будь ласка, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал.